Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Мандрівка у світ живої природи. Урок вісімдесят дев'ять. Розгорніть свої зошити на сторінці тридцять. Тема нашого уроку – рослини моєї батьківщини, хвощі й папороті. Переглянемо відеофрагмент. Чи доводилось тобі бачити ці рослини в природі? Опиши, чим ці рослини відрізняються від мохів і водоростей. Пригадаємо вивчене, виконаємо завдання. Прочитай назви груп рослин. Підкресли вивчені.
Перевіряємо. Квіткові, хвойні, мохи, водорості. Сьогодні ми дізнаємося більше про хвощі і папороті. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про водорості і мохи. Установи відповідність. Вологолюбні, невисокі рослини простої будови, які не мають коренів і не утворюють квіток. Це мохи. А рослини, що живуть переважно у воді, їхнє тіло слань не поділено на органи, тобто вони не мають коріння, стебла та листків. Це водорості. Виділи назви водоростей червоним кольором, а назви мохів синім кольором. Отже, водорості – це ламінарія, це порфіра, це ульва, а зозулин льон із сфагном – це мохи. Обери правильну відповідь. Які рослини мають властивість поглинати воду всією поверхнею тіла і отримувати її велику кількість? Це, це мохи. Сьогодні дізнаємося більше про хвощі і папороті. Поглиб знання з біології. Прочитай інформацію, інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Читаємо.
Хвощі й папороті – трав'янисті рослини, тіло яких має чіткий поділ на органи – корінь, стебло та листя. Вони не утворюють квіток, відповідно, не мають плодів і насіння. Хвощі – трав'янисті рослини з прямим жорстким стеблом, які зовні нагадують маленьку ялинку. Один з найпоширеніших в Україні – хвощ польовий. Він росте чи не всюди – у лісах, на луках, городах, полях. Хвощ польовий є лікарською рослиною.
Прочитайте цю інформацію двічі, на третій раз відтворіть з пам'яті. Отже, натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіримо, що таке хвощі і папороті. А що таке трав'янисті рослини з прямим жорстким стеблом, які зовні нагадують маленьку ялинку? Який хвощ поширений в Україні? Отже, повторили. Хвощі й папороті – трав'янисті рослини, тіло яких має чіткий поділ на органи – корінь, стебло та листя. Прочитайте внизу сторінки зносочку. Більшість папоротей – трав'янисті рослини. У місцях з теплим вологим кліматом трапляються деревоподібні папороті, великі рослини, що мають стовбур. В Україні ростуть лише трав'янисті папороті. Виконаємо вправу четверту. Розгляньте світлини. Прочитайте підписи до них. Перша світлина – папороть орляк звичайний. Друга світлина – листок папороті. І третя світлина – це пташине перо. Подумайте, чому помістили поруч світлину листок папороті і пташине перо? Так, листок папороті дуже нагадує пташине перо.
Прочитаємо інформаційну довідку пошепки. Папороті переважно трав'янисті рослини, що мають велико розсічені листки, схожі на пера птахів, перисті листки, від слова пера. Вони ростуть здебільшого в тінистих вологих лісах, на дні ярів поблизу водойм. В Україні поширені чоловіча папороть і орляк звичайний. Багато видів папоротей мають гарне листя, тому ці рослини вирощують як декоративні та кімнатні. Цікаво, що молоді листки папороті равликоподібно скручені і лише дорослими вони розкручуються. Згляньте світлини. На першій світлині ми бачимо будову папороті, а ось кімнатна папороть на другій світлині і молодий листочок папороті. В кінці скручений, як равлик. Натисніть на паузу і прочитайте ще раз інформацію. Перевіримо, як ви запам'ятали. Отже, що таке папороті? Так, це переважно трав'янисті рослини, що мають великі розсічені листки. Перевірте, як ви запам'ятали інформацію, переглянувши відео. Ось ми бачимо, як розвивається молодий листок папороті.
А зараз попрацюємо творчо. Намалюй хвощ і папороть за зразком. Натисніть на паузу і намалюйте. Попрацюємо як справжні мовознавці. Визнач транскрипцію слова хвощ. Пригадайте, буква «щ» завжди позначає два приголосних звуки Ш, Ч. Отже, де правильно записана транскрипція до слова хвощ? Так, Б. Обвели. Повторили правило. Буква «щ» завжди позначає два приголосних звуки Ш, Ч. Натисніть на паузу, вивчіть, повторіть з пам'яті. Повтори навчальні одиниці з української мови. За картою знань, сторінка сорок шість. Виконайте завдання. Визнач кількість букв і звуків у словах. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, перевіримо. Трав'янисті. Порахували десять букв. Звуків скільки? А звуків одинадцять. Бо я позначає два звуки Й, А. Вирощують букв дев'ять, а звуків, звуків десять. Не забувайте, ща позначає два звуки Ш, Ч, Ю після голосного два звуки Й, У, знак м'якості звука не позначає. Лікарська.
Букв дев'ять, а звуків вісім. Знак м'якшення звука не позначає. Папороть. Букв вісім, звуків сім, тому що знак м'якшення звука не позначає. Польовий. Вісім букв, сім звуків. Корінь. Шість букв, п'ять звуків. Орляк. П'ять букв і п'ять звуків. Зверніть увагу, я після приголосного позначає м'якість попереднього приголосного та звук А. Отже, я один звук тут після приголосного. Хвощ. Чотири букви, а звуків п'ять. Ща позначає два звуки Ш, Ч. В слові яр дві букви, але три звуки, тому що я на початку слова позначає два звуки Й, А. Перевірте, як ви виконали завдання. Відгадай загадку. Вибери слово. Не те, у якому букв менше, ніж звуків, і не те, у якому дві букви позначають один звук. Отже, міркуємо. Не те, у якому букв менше, ніж звуків. В слові хвощ у нас букв менше, ніж звуків, бо буква «щ» позначає два звуки. Отже, вже хвощ нам не підходить, ми його закреслимо. І не те, в якому дві букви позначають один звук. В слові джміль дж дві букви Д Ж позначають один звук. Дж. Дж – це один звук. Отже, і це нам не підійшло. Яке слово ми вибираємо? Так, це слово п'ять. Зафарбували кружечок. Ось так.
Сьогодні ми з вами повторимо таблицю множення числа п'ять. Розгорніть зошит на сторінці сорок першій і повторіть множення числа п'ять. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Повправляємося, потренуємося, візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Записали відповідь, а тепер перевірили. Записали відповідь, перевіряємо. І останнє. Записали відповідь, перевіряємо. Молодці, чудово. Підведемо підсумки. Отже, сьогодні ми говорили про хвощі і папороті. Що таке хвощі?
Що вони нагадують? А що ви запам'ятали про папороті? На що схоже листя папороті? Отже, хвощі й папороті – трав'янисті рослини, тіло яких має чіткий поділ на органи – корінь, стебло та листя. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, до побачення.